Нема, бляха-муха.
For the Watchers.
Тихо, мене вбивають.
The end draws near.
Треба втікти.
I must hurry. I will finish the hunt.
Ух ти що.
Ashal Theradas! For justice!
Давайте самого здорового.
For the Watchers! The end draws near.
Тихо, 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 зараз вмру, тихо. Ай, вмираю!
Justice!
Мене нема!
Ashal Theradas!
Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це Warcraft три Frozen Throne. Е, версія гри внизу, бачите, яка. Е, українська локалізація. Будемо пробувати пройти, тому що я ніколи не проходив Warcraft три. Мене попросив мій друг, підказав мені, що можна пограти компанію. Бо я за своє е, життя тільки грав в, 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 в Доту, в Angel Arena, там в різні такі карти, але я ніколи не проходив компанію, тому мене друг попросив. І я хочу попробувати сам і поділитися цим з вами. Хто грав, щоб він поностальгірував, а хто не грав, щоб просто оцінив, наскільки крутий Warcraft вже за стільки часу, скільки цій грі. Е, ну, гра тримає планку. Так, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Е, дивіться, український, підтримуйте український. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду. Так, друзі, поїхали. Один гравець. Е, компанія. Так, за рівень складності нормальний, тому що я не сильний про. Граємо ми е, компанію за жах із глибин. Я тут потестив, якщо бачите, трошечки провірив, що це в нас за гра, що я, чи я зможу ще її осилити, ну, в принципі, можна буде попробувати. Так, давайте спочатку починаємо і поїхали. Тут має нас зустріти Blizzard Entertainment Present. Е, дуже якісний, як на свій час, відеоролик.
Betrayer.
Зрадник.
In truth, it was I who was betrayed.
Насправді це я той, кого зрадили.
Still I am hunted.
Досі на мене полюють.
Still I am hated.
Досі я ненависний.
Now my blind eyes see what others cannot.
Тепер мої сліпі очі бачать те, що не побачити іншим.
That sometimes the hand of fate must be forced.
Що, ін... що інколи руку долі треба підштовхнути. Вау, ну звук... Е...
Звук сильний в ролику. О, Слардар поплив. Він не один. О, Слардар це так як Аквамен в Всесвіті Варкрафту. Навіть має цей тризубець. Атлана, так як в фільмі було. Ну класно.
Now go forth.
Тепер йдіть уперед.
Unleash the tides of doom
Звільніть хвилі Фатуму
upon all those who would oppose us.
на усіх, хто тільки посміє протистояти нам. Ну, круто. Я знаю. Що там? Ой. <coughs> А, я що, просто подивився ролик? Ну, най буде. Так, завантаження. Розділ перший. Підняття нагів. Ну, зато ролик подивились класний. Так, будь-яку клавішу.
These tracks are fresh, but they split off in opposite directions.
Ці сліди ще свіжі, то вони розходяться в двох протилежних напрямках. Здається, Іллідан отримав підкріплення.
Illidan must be getting help from someone. Your orders, mistress.
Які накази, володарко?
You watchers split up into two parties.
Ви вартові, е, роз...
Scour the woods.
розділитесь на два загони, прочешіть ліси, знайдіть, що зможете, зустрінемось на узбережжі.
Find what you can. We'll meet you further at the coast.
Шкода, що ще нема цього перекладу українською, ну, ну, маю на увазі озвучки.
Remember, sisters, if you find Illidan, do not attempt to take him without the rest of us.
Пам'ятайте, сестри, якщо ви знайдете Іллідана, не намагайтесь полонити його без решти нас, він надто небезпечний.
He is far too dangerous to tether alone. Yes, mistress.
Так, володарко.
The rest of you, follow me.
Решта, йдіть за мною.
Так, ну що ж, друзі, ось так починається гра. Е, так, це ми, главний герой, Маєв.
Justice will be done.
Е, головне завдання. Е, слід демона, йдіть за слідом Іллідана. Е, ма... Має... Маєв мусить вижити. Хто такий Маєв?
My watchers are ready. We're wasting time here.
А, Маєв, ну це типа я. Так, це в нас що? Це в нас скіли. Прекрасно, у мене тільки англійська розкладка клавіатури, а тут на українській. Ну нічого, розбираємося. Так, це в нас що? Це та як Bristleback кидаємо а, ці, ну, коротше, голки, <laughs> чи як воно правильно називається. Так, це, певно, що телепорт. Так, телепортує, і це надає. А, так, ворогів дозволяє йому використовувати здібність залишатись невидимим вночі. Ага, це невидимість.
The end draws near.
Добре. Так, ну що, виділяємо всіх.
Justice will be done.
Поїхали. Давайте.
I will finish the hunt. That village has been razed.
Так, добре. А, я кажу, я трошки побігав, подивився, но якщо буду сильно тупити, не, не сваріться, можете на, наоборот підказати мені щось в коментарях, чого я не знаю.
The bodies have been mutilated. I suppose demons did this. Illidan's stench hangs heavily over this place. Those traps were not made by any demons I know of. Be wary, my sisters.
Так, це сама все договорить. Бачу руну.
There's no telling what horrors Illidan has called to his side.
Бачу руну. Так, ну йдемо візьмемо руну.
The end draws near.
Руна меншого зцілення.
I will finish the hunt.
О! Вороги. Так, лучників треба забрати. Лучник, заберися звідси.
Illidan is out of the light.
Ні-ні, лучника не чіпайте мого.
For the Watchers! Now is the time.
Чекайте, а як кидати ці штучки? Ага, ось. На F, добре.
The guilty will suffer.
Так, лучники я вже трошечки по...
I can wait no longer.
покоцав через свою тупість.
Now is the time.
Треба йти, щоб перший йшов я, а вони вже за мною.
I will finish the hunt.
Пішли.
Now is the time. I can wait no longer.
Ось катсцена.
Mistress, the Furbolgs have succumbed to the forest's corruption.
Володарко, е, фурбо, фурболги збожеволіли через оскверніння лісу, вони втратили себе.
It's as if they've lost themselves to mindless rage. Their tribe suffered greatly during the Legion's invasion.
Коротше, їхні племена серйозно постраждали під час вторгнення легіону, їх не врятувати.
They cannot be saved.
То що мені з ними робити? Будемо воювати?
As I suspected. Their whole race has gone mad.
Добре. Так, головне, головне лучників спасти.
Slay them all. They are
Заберемо їх поки.
Fire.
Так, тікай, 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 тікай.
I'll give it a shot. Fire. One shot, one kill.
Так, добре.
We're wasting time here.
Так. Та я поняв, що ми тут тратимо час.
The end draws near.
Але треба все передивитися, провірити. Тут що в нас?
Now is the time.
Тут нічого, я поняв, вертаємося.
I can wait no longer.
Now is the time.
Так, тут що у нас?
I can wait no longer.
Тут ще один є.
Ashal Theradas!
А, ми який рівень? Другий рівень. Я поняв, ми можемо прокачувати так, як в доті всі скіли.
We must hurry. Now is the time.
Так, лучники, почекайте, ідіть, ідіть, ідіть ззаді.
Legion's corruption still grips the land. We're wasting time here.
Пішли.
Now is the time. I can wait no longer.
Ау. О!
Ambush! The satyrs are attacking!
Рікімару.
Drive the foul brutes back!
Wretched fools!
Так, давайте, це лучник. Тікай, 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 тікай.
His is the hand of glory. His will shall be done.
Тікай, лучник, тікай, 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 тікай.
So, Illidan sent you foul satyrs to slow us down.
Вижив.
He must be getting It is out there somewhere.
Ай, не вижив, втратив одного лучника. Ну нічого страшного.
Now is the time. The guilty will suffer.
Так.
I will finish the hunt.
О!
Mistress Shadowsong, we're lucky to have found you.
Володарко Т П, добре, що ми вас знайшли.
Report.
Доповідайте. Підкріплення.
My party was attacked by a bloodthirsty wild.
На мій загін напав кровожерливий дикорід. Напевно, перебування тут Іллідана звело, звело це створіння з розуму.
Apparently, Illidan's passing drove the creature mad. No telling how many more innocents it might
Не сказати, скільки воно ще не в...
This madness must end.
Бляха, не встиг. Це божевілля мусить, мусить скінчитись.
We will find the creature.
Ми знайдемо створіння та об'ємо його.
Down.
Добре. Давайте попробуємо. Так.
The end draws near.
Так, давайте тако. Стійте. Стійте, стійте.
Justice will be done.
Дайте мені йти вперед.
The guilty will suffer.
Ну, добре.
Now is the time. That's the creature we're after.
А, ще є наші. О!
Slay it quickly and put it out of its misery.
Так, почекайте. Да я.
The hunt awaits.
Давайте я піду вперед, я самий, самий мощний, то мені треба спереду.
The end draws near.
О, тепер я вас всіх виділю, побігли.
Justice will be done.
Так, тут що в нас?
I can wait no longer. Now is the time.
Ага, туди потім підемо, йдемо перше сюди. О, ось вони.
For the Watchers. For justice.
Your mana is depleted. Your mana.
А, мене нема, бляха-муха.
For the Watchers.
Тихо, мене вбивають.
The end draws near.
Треба втікти.
We must hurry. I will finish the hunt.
Ух ти що.
Ashal Theradas! For justice!
Давайте самого здорового.
For the Watchers! The end draws near.
Тихо, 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 зараз вмру, тихо. Ай, вмираю!
Justice!
Мене нема!
Ashal Theradas!
Тікай, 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 тікай.
The guilty will suffer.
Ні, вижив, добре. Ху! Це вони чуть не снашали. Так, це що таке? Е, кидаю труйних. А, ну це так якби поняв. О.
I will finish the hunt.
Добре, прокачалося.
Illidan is out there somewhere. The guilty will suffer.
Що, ми знищили головного чи ні?
Now is the time.
Добре. Вертаємося назад.
The end draws near. I can wait no longer.
Ну, в принципі, поки класно. Я ніколи не думав, що компанія така буде цікава.
Now is the time. The end draws near.
Сюжетик є. О! Зцілення. Давайте я йду візьму.
I can wait no longer.
Прекрасно. А, вона всіх зцілює.
I will finish the hunt.
Добре.
I can wait no longer.
Так, що там далі у нас?
There, mistress. Those must be the creatures we're after.
Бороді нечемні ельфи.
Naga, many craven races have tempted our wrath over the centuries.
Багато моло... молодушних рас підірвало себе нашому...
None have survived.
піддавалося нашому гніву. Брудна дівко, ми відберемо поверх... поверхневий світ і пок... е... покладемо край твоїй розпусній расі та й раз і назавжди. Ясно. Ну, давайте.
Now is the time.
Давайте дротика в це опустимо.
The end draws near. For the Watchers! I will finish the hunt.
Так. Ні-ні, ви, ви валіться, я трошечки відійду, буду бити ззаді.
Now is the time. The end draws near.
Давай я цю дівчинку порішаю поки.
Ashal Theradas! For the Watchers! For justice! For the Watchers!
Тихо, тихо, козулю, козулю бувають.
What is Maiden's call?
Козулю били. Щось я не поняв.
We must hurry.
А мої що, нічого не роблять?
I will finish the hunt.
Та валіть їх.
Ashal Theradas! The guilty will suffer. I can wait no longer.
Мені здається, що тут трачу багато бійців зараз.
The end draws near.
Ні, ще по-божески.
For the Watchers!
Так, мені треба срочно полічитися.
We're wasting. Poor folk were slain just like the others.
Там тут що? Тут нічого нема.
Illidan has much to answer for.
Треба мені срочно полічитися.
He'll wish he were still chained in his cell when I get through with him. But these wrecks, why would they destroy ships?
Так, тут що? Тут ліс темно.
I don't know.
О, руна мани.
Wait. He may have taken to the sea.
Добре. О, джерело здоров'я.
Hurry, sisters. The port of Mendus lies to the north. Perhaps there we can find a ship and set sail after Illidan.
Так. О, бачу там. Бачу там ворогів.
We must hurry. I can wait no longer.
А воно ману теж ренить.
We're wasting time here.
О, є щось.
The end draws near. I will finish the hunt.
Руна мани.
The guilty will suffer. For justice!
А ну я роздам це паучкам чи ні?
We must hurry.
А, роздам, добре.
Ashal Theradas!
На не треба мені допомоги.
For justice! For the Watchers!
Добре.
Ashal Theradas!
О!
I will finish the hunt.
Павучий перстень. Збільшує спритність героя, що наносить його на один.
The end draws near. I can wait no longer.
Угу. Добре. Телепортуємося. Регени ману. А, ману не регеним, це тільки здоров'я.
Justice will be done.
Шкода, що ману не регенить, тільки, тільки життя. Ви не хочете поки йти повоювати?
We will find justice.
Давайте цих сларків поки покоцайте.
We must hurry. The guilty will suffer.
Так, я йду. Я вже йду.
The end draws near. It shall be done.
Так, ти йди лічися.
The hunt awaits.
I will finish the hunt. The guilty will suffer.
Добре. Так, ви поки стійте, я по...
I will finish the hunt.
Moonlight shines upon the guilty and the innocent alike.
полічу цю... Найш... Найша. Ну, я колись назвав, у нас називали її Луна. Ну, та, в принципі, всі знають, що це Луна.
Illidan is out there somewhere.
В доті.
The end draws near.
Так.
We're wasting time here.
Добре. Так, що там зліва? Тут нічого нема.
I can wait no longer.
Вверху. О, підкріплення.
The guilty will suffer.
Привіт.
For justice!
Давайте всі нападаємо. Так, Луна стань збоку.
In position.
I am marked.
Лучник стань збоку.
One shot, one.
Illidan is out there somewhere.
Руна мани.
Mistress Shadowsong, thank you.
Добре. Руна мани мені потрібна. Так.
A band of satyrs captured the rest of my party.
Що там далі?
Twisted brutes are holding them in the nearby woods.
Володарко, цей, банда сатири полонила решту мого загону, гід, гідкі поручні, ми їх знайдемо.
We will find them.
Додатковий день пошук та порятунок. Ага, треба знайти ще ельфів.
I will finish the hunt. Now is the time.
Ну, зараз ми знайдемо. А о, тікає, тікає, тікає.
The end draws near.
Uh, Night of the Watchers.
Це не, не пастка.
I knew there were more of them skulking around down there.
You will release my warriors immediately.
I think not, woman. The master tires of your games.
Так. Коротше, якщо я не встигаю щось читати, ви можете самі прочитати на екрані, бо я трошечки зациклююся на, на самій грі і можу не...
I can wait no longer. I will finish the hunt. Point the way.
Ну, ви поняли.
Are we being invaded?
Перше проходження, нічого ще не знаю, мені все цікаво, я все хочу побачити.
Illidan is out there somewhere.
А чи...
For justice!
ще читати трошечки мені
Ashal Theradas! For justice!
забагато інформації.
Ashal Theradas!
Більше коли бій, де я слідкую за те, щоб не вбили когось мого героя.
For justice! Ashal Theradas!
Ну, не героя.
By the light of the moon.
Так, завдання завершено.
We must hurry.
Добре, це додаткове завдання спасти, спасти своїх бійців.
Justice will be done. The end draws near.
Ну, з мого загону.
I can wait no longer.
Так, добре.
The end draws near. The guilty will suffer.
Чекайте, що, я щось не поняв. Чо? Чо я самий главний, а йду ззаді?
I can get in close.
Я мав би спереду йти.
I smell something vile upon the wind.
Динамічна брама. Демонічна брама. Так, тут що у нас? Ага, ще є вороги. Кораблі. О, диви, цей, главний, що на початку ролика був. ТЕРОРБЛЕЙД, втік! На кораблі. Швидше, ідіоти, кораблі треба спопе... спопелити. Володар не хоче, щоб за ним хтось йшов.
I cannot allow Illidan to escape again.
Ага. Золотий Іллідана знову втекти. Ми мусимо бити в нерів перед тим, як вони спалять судна.
We must slay those Naga before they burn the ship.
Я поняв, треба хоч їх замочити. Ти спізнилась, наглядачко. Е, Володар вже відплив до далеких берегів, однак він побажав тобі подякувати за гостинність, яку ти проявила під час ув'язнення. Він нас попросив віддячити тобі тією ж монетою. Я поняв! Ну, я поняла.
You're certainly welcome to try, monster.
Тільки спробуй, потворо. Давайте. Нам треба що, кораблі спасати.
The end draws near.
Побігли.
The
Our warriors
Біжимо зразу сюди.
guilty will suffer.
have engaged
Ashal Theradas!
Біжимо зразу сюди.
For the Watchers! For justice!
Мочіть їх.
The end draws near. Now is the time.
Коротше, мочіть. Мочіть їх, я тут розберуся.
Illidan is out there somewhere. For the Watchers!
Ай, ти лучник, вбий оцего.
What do you want? I will finish the hunt. For justice! For the Watchers!
Давайте, ось там кораблі теж мочать.
For justice! I can wait no longer.
Так, йдемо сюди.
Ashal Theradas!
Що ви там, друзі?
Our warriors have engaged the enemy.
Справляєтесь?
Taste my spear!
Мочіть оцих.
We're wasting time here. Justice will be done. The end draws near.
Так, давайте ще з цього самого борзо, борзого.
For the Watchers! The guilty will suffer. Ashal Theradas!
Ну, принаймні чотири корабля ще є. То, що я втратив, певно, купа бійців.
Are we being invaded?
Чи ні? А ні, вижили майже. На допомогу, друзі.
Hi!
Давайте цього засранця заспокоїмо.
Aim dead center.
Це що таке?
I'm game.
We're wasting time here.
А, нормально.
For justice!
Ну, здоровий.
For the Watchers!
Є.
The end draws near.
Ще є живі?
I can wait no longer.
Вертаємося. Ще є вон одна.
The end draws near. I can wait no longer.
Ти що тут, заблудилася?
The end draws near.
Два судна мусять вижити.
For justice!
Суден залишилося чотири.
For the Watchers!
Прекрасно, я гарно справився. Головне завдання завершено. Згорілі судна. Нормально.
I can wait no longer.
Mistress, do you believe we can defeat Illidan even if we find him?
Володарко, ви гадаєте, що ми зможемо подолати Іллідана?
Illidan has grown powerful, of that there is no doubt.
Іллідан став могутнішим, щодо цього сумнівів немає. Він поглинув силу черепа Гул'дана.
He consumed the energies of the skull of Gul'dan.
Тепер і не нічний ельф, проте він і не нічний ельф, проте і не демон, а щось інше.
Now he is neither Night Elf nor demon, but something more.
Mistress, why would the Naga harbor so much hatred for us?
Володарко, чому наги... Та, коротше, я ж...
We must trust time to reveal all.
Ми мусимо довіритись часу, щоб все з'ясувати.
Now hurry.
Тепер ж хутко, Іллідан для нас значно важливіший, ми мусимо полонити його, допоки він не скоїв ще якогось лиха.
Illidan has a considerable lead on us. We must capture him before he causes any more harm.
Ага, а, і вони теж на кораблі. І за ним поплили. Перемога! Ага, це так би перший рівень я пройшов. Пройшов, <laughs> чи як це правильно? Ну що ж, друзі, це було ознайомлення. На цьому завершимо. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, хто новенький. Не критикуйте сильно, бо кажу, це для мене перше проходження. Я в житті... Мені аж стидно, що я не, ніколи не грав кампанії Варкрафту. За читання вибачайте, бо кажу, це я стараюся слідкувати за кожним героєм, який в мене є в підпорядкуванні, і читати, і, коротше, трошки затяжко для першого разу. Але мені сподобалось. Дякую, Віталік, за те, що ти мене попросив, і мені дійсно дуже сподобалось, гра класна. Ну все тоді, друзі, до побачення, гарного всім дня.